І все ж таки я вам покажу, як же перевіряти транзистори з допомогою цього тестера. Може, навіть з допомогою пальців щось відбувається. Окей, ладно. Ставимо ось так щупи. Далі потрібно відкрити нам транзистор. Вже нема пробою, він вже не закорочений, він вже показує, що діод справний. Плюс беремо на затвор. Я беру 5 вольт, можна і 9 вольт, але краще беріть 5. Хоча ці транзистори, вони взагалі можуть до 20 вольт витримувати. Дивимось. А мінусовий на емітер. Сорі за зйомку, незручно однією рукою. Тикаємось. Тик. Оп, у нас повинен тут бути опір. Оп, я відпустив. Бам. Все супер. Одна частинка працює далі. Плюс залишаємо тому самому ж місці. Просто далі беремо ось цей чорненький, ставимо також на затвор. Ось так ставимо. Знову по нулям. Знову беремо мінус на емітер. Зараз буде видно, зараз покажу вам. Так, давайте сюди. От зараз я торкаюся емітера мінусом. Бам. Пішло. Бам. Торкаюсь. Все є. Він в порядку. Транзистор працює повністю. Відкривається, закривається. Все в нього окей. Тепер цей транзистор гарантовано працює. А FNIRSI получає дизлайк за те, що він не вміє тестити такі транзистори автоматично. Вау-вау.